Під гаслом «Лікуємо Медвєдєва від білої гарячки». Ця акція приурочена зверненню президента Російської Федерації Медвєдєва 11 серпня до президента України Віктора Ющенка. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що таку заяву Медвєдєв міг зробити або в нетверезому стані, або він відверто брехав громаді України і Росії про ті події, які відбуваються в їхній державі. Тому ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», підготувало фотоальбом, який так і називається «Або він п'яний, або він бреше». Ми проаналізували весь виступ Медвєдєва, ми виписали всі його цитати і по кожній майже цитаті ми знайшли фотоілюстрації, які спростовують ці тези. Зокрема, першою такою фразою, зокрема Медвєдєв сказав, це «Росія стремится быть прогнозируемым, сильным, комфортным партнером для своїх сусідів». Ми тільки знайшли декілька новітніх фактів, як Росія відноситься до своїх партнерів-сусідів. Це і Придністров'я, ті події з утворенням, власне, тої Придністровської невизнаної республіки. Це події недавні в Грузії, зокрема в Північній Осетії та в Абхазії. Це події, які відбувалися в Латвії, заворушення рік тому. Це, зрештою, недавні події, коли Болгарія мерзнула майже протягом місяця від такої добросусідської поведінки російського північного хижака. Також ми не можемо не пригадати ту трагедію, яка була в чеченському народі, та перша і друга війна, в якій загинуло майже половину населення чеченського народу. Це все показує ті добросусідські партнерські стосунки, які сповідує сьогодні Російська Федерація власне, в тому режимі Путіна Медведєва. Також ми повинні згадати і та фраза, яку сказав, зокрема, Медведєв: «У нас общие исторические и культурные корни, не просто соседские, а, как принято считать, братские отношения». Зокрема, ми згадуємо ці братські відносини. Це і Конотопська битва 1659 року, річницю якої ми святкуємо, перемога українців під проводом Івана Виговського проти тих окупантів військ Російської Федерації, які вдерлися в українську державу. Ми пригадуємо і зруйнування Запорізької Січі Катерини II, і деяка московська сьогодні П'ята колона зводить її пам'ятники в Одесі, в Дніпропетровську, в інших містах. Ми також згадуємо сотні і сотні тисяч виселених українців радянською владою. Це і виселення Західної України, це виселення українців з Лемківщини 46-го, 47-го, 51-го років. Це все є добросусідські братські стосунки. Це, зрештою, ми згадуємо Дем'янів Лаз, і українці кожного року на зелені свята приходять в Дем'янів Лаз, аби віддати жертви, власне, тої добросусідської доброї поведінки Російської Федерації до України. Також ми не можемо не цитувати ту фразу, яку каже Медвєдєв. Продолжается линия на воспрепятствование деятельности Черноморского флота Росії. Ми згадуємо тільки недавні події. Це протест севастопольців проти будівельного шахрайства, власне, Чорноморського флоту в Росії в липні 2009 року. Це захоплення силою українських маяків, це зрештою Тузла, це незаконне перевезення російських крилатих ракет в липні 2009 року. Це все свідчить про те, що ми, власне, маємо на території окупантський флот, і ми повинні терпіти їхнє перебування. Також Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стурбована тим, що Медвєдєв каже, що не утихает кампания, связанная с вытеснением русского языка из украинских средств массовой информации, из сферы образования, из культуры, из науки. Ми взяли статистику, і, зокрема, україномовних державних шкіл в Росії є аж рівно 0. А в Україні працює сьогодні 1199 шкіл з навчанням російської мови і 1628 шкіл з навчанням українською і російською мовою. Зрештою, ми бачимо, яку сьогодні політику сповідує російські засоби масової інформації, коли по різних дослідженнях від 49 до 56% жителів Росії, що відзначили, що погано і дуже погано ставляться до України. Це наслідок тої політики, яка ведеться сьогодні російською владою. Натомість всього 5% українців сьогодні погано і дуже погано ставляться до росіян. Це, власне, та позиція, якою сьогодні маніпулює президент Росії Медвєдєв. Також ми не можемо не сказати, коли йде кампанія, і Медвєдєв каже в своїй зверненні: не утихает кампания, связанная с вытеснением русского языка из украинских средств массовой информации, из сферы образования, из культуры, из науки. Ми згадуємо тільки небагато тих, і ви можете побачити небагато тільки тих інформаційних каналів, які сьогодні працюють. Ми згадуємо тільки такі кричущі: це Русське радіо, це «Аргументи і факти», «Московський комсомолець», це ОРТ, НТВ, всі ті канали «Вєсті», які сьогодні діють на території України і зомбують наше населення, обрехують, власне, українську державу, українську мову, українські культурні.